Розпочинаємо наше в'язання з розрахунків. Значить, буду в'язати я барет на обхват голови 58 см. Перед тим, як розпочати в'язання, нам потрібно з нитки, яку ми будемо використовувати у в'язанні, зв'язати образець. Я використовую нитки ангора, оці такі ниточки у мене, ангора від Норки Ярн. Значить, у рахунках у мене в одному, значить, сантиметрі, 1 сантиметр нам потрібно виміряти в ширину, ось так, і 1 сантиметр нам потрібно виміряти висоту образця. Значить, у мене в одному сантиметрі в ширину 2,5 петлі, це я вже виміряла і у мене вже є. І, значить, в висоту у мене 4 ряди. Ви собі в'яжете образець, вимірюєте і вираховуєте. Але для прикладу маєте, значить, мої дані. Що я роблю наступне? Значить, обхват голови у мене 58 см. 58 см я множу на 2,5 петлі і отримую 145 петель. Це число, яке потрібно мені, значить, для барету. Але для резинки я від числа 145 петель віднімаю 20% для того, щоб барет добре, значить, облягав по голові і не сповзав на очі. І у мене виходить число 116 петель, які ми і будемо набирати для резинки, щоб... Отож, друзі, приступаємо і будемо в'язати наш барет. Так, з чого розпочинаємо? Спершу розповім, з чого буду в'язати, і покажу вам. Значить, ось такі ниточки у мене. Норка з синьою етикеткою. Склад, значить, до речі, тут вказаний 60 ангора, 40 ПА, 700 метрів у 100 грамах і вага 50 грам. Колор 897, якщо вам подобається. Він такий ніжно-жовтий, я б не сказала, що він лимонний. Лимонний, мені здається, має бути інший. Ну, хай буде вибілений жовтий. Отак я його можу назвати, який у нього колір. Вибілений жовтенький.
Так, додаткова ниточка. Нам потрібен гачок, спиці. Я беру для набору резинки, значить, 2,75. Тут у мене є маркування, до речі, вказано. Потрібен нам, значить, лічильник рядів, додаткова ниточка і потрібні нам ще маркерочки. Крім спиців, які ми будемо використовувати на резинку 2,75, я ще буду використовувати спиці 4 мм. Так, розпочинаємо. Так, ниточку я собі завжди витягую зсередини. Візьмемо оця серединка, бачите, така є ширша, тут вужча. Отут, де ширша, легше витягується ниточка. Значить, беремо нитку, я беру з середини, так, цю заправлю, щоб вона мені не путалась. І одну ниточку, і додаткової ниточки я також беру. Так, значить, беру одну ниточку норки і одну ниточку додаткової. Так, відкладаю на хвильку в сторону і беру цю ниточку іншого кольору для того, щоб буду набирати спершу як тимчасовий набір петель. Я покажу, як я це роблю. Ви, якщо маєте інший, користуєтесь іншим способом, використовуйте його, як вам зручно. Я показую способи, які я використовую у в'язанні. Значить, беру спиці, якими буду в'язати, беру гачок. У мене є два маркування 3 і 4, я беру 3, бо в мене меншого немає. Це якби не має великого значення. І, значить, ви бачили, я зробила петельку. Так, складу. Зробила петельку. І так, значить, на 58 розмір я набираю 116 петель. Починаємо. Першу петельку ми зробили, наступну робимо таким чином. Значить, заводжу нитку в цю сторону, ввожу гачок під спицю, витягую ниточку і протягую через петельку. Тепер ниточку знову повертаю на цю сторону, де була попередньо, і знову захоплюю петельку і витягую назовні. Знову провожу її в попереднє положення, протягую через петельку і так продовжую таким методом. Значить, набираю 116 петель. Так, зараз у мене на спицях 113 петель, 114, 115, 116. І одну петельку, яка є, я закидую сюди на спицю. Вона не є лишня, вона є для того, коли ми будемо замикати в'язання в коло, щоб її використати. Так, наступне, що ми робимо, ми вирівнюємо наші петельки, щоб вони були рівненькі, не перекручені. У мене спиці укорочені, якщо у вас інші, наприклад, то ви просто витягуєте тросик. Так, що ми робимо? Цю петельку, де ми закінчили в'язання, перекидуємо на праву спицю. З правої спиці ми беремо, значить, петельку, накидуємо на петельку, яку ми перекинули з лівої спиці, і після цього ми повертаємо петлю на ліву спицю. Що робимо наступним? Наступним ми обрізаємо ниточку, щоб вона у нас не путалась. Так, перевіряємо, це дуже важливо, перевіряємо, щоб у нас петельки всі дивились до середини. Приєднуємо основну нитку, якою ми будемо в'язати наш виріб. Так, резинку вив'язуємо. Починаємо з лицевої петлі і все полотно на висоту 38 рядів я буду вив'язувати лицевими петлями. По колу ми вив'язуємо лише лицеві петлі. Пров'язавши, якщо ви в'яжете зі мною 38 рядів, ми зустрінемось для подальших дій. Ось так у нас проходить в'язання лицевими петлями. Кожну петелечку пров'язуємо. Так, зустрічаємось на етапі, коли ми пров'язали, якщо ви в'яжете зі мною, 116 петель, 36 рядів. Що ми робимо наступним? Наступне ми ось так загинаємо полотно. Такої висоти у нас буде манжет барета. І тепер дивимось уважно. Я зараз покажу, що ми робимо наступне. Дивимось на наше полотно. Коли ми набирали на тимчасовий набір, робили петель, у нас була ниточка початок ряду і закінчення ряду. Ми беремо цю частину полотна, де у нас було закінчення ряду. Для цього я ще взяла собі для допомоги ось таку голочку. Що я буду робити? Вона мені є для того, що я буду ось так зачіпати ниточку і розпускати, значить, полотно. Отут мені потрібні зараз будуть ці петельки. Для чого? Для того, щоб з'єднати два полотна разом. Значить, приступаємо. Так, значить, повернули ми в'язання сюди. Добре вам видно камеру. Зігнули два полотна.
Коли закінчили ряд, значить одну петельку я вже собі допомогла, розпустила. І що я роблю наступне? Я цю петельку, оцю петельку, я зараз вам показую голочкою, але наступні петельки ми будемо підбирати шпицями. Ми не мусимо, ми голочку будемо брати тільки для того, щоб нам допомогло у розпусканні петель. І тепер ми ці дві петлі пров'язуємо як одну лицевою за передню стіночку я пров'язую. Продовжуємо наступну. Наступна петелька, підхоплюємо її спицею, перекидуємо сюди, але слідкуємо, щоб у нас розпускалася петелька. Бачите, я потягнула ниточку, і вона у мене розпустилася. Цю ниточку ми, щоб нам не заважала, відставляємо в сторону і знову дві петлі пров'язуємо разом. Ще одну петельку пров'яжу з вами, а далі ви пров'язуєте самостійно. І в кінці потягнула, перекинула на спицю і пров'язала дві петлі лицевою. Ось так у нас виходить рівненько полотно. Так в'яжемо до кінця ряду, з'єднуємо дві петлі, одну зі спиці, одну з тимчасово набраного набору. Так, наступним етапом у нас буде, значить, перше, я беру спиці більшого розміру, у мене будуть спиці 4. Також в мене укорочені спиці. Якщо у вас немає, берете, які у вас є. Перше, що ми робимо, змінюємо номер спиць. Наступне, що ми робимо, ми будемо збільшувати кількість петель. Скільки петель нам потрібно додати на етапі, коли ми зв'язали, значить, резинку барета? Пригадаємо, що ми віднімали 20% від загальної кількості петель. Тепер потрібно нам цю кількість петель додати. В моєму випадку я віднімала 20% від загальної кількості петель, але додавати буду 25, так як у мене потрібно барет великий у розмірі, великий в об'ємі. Значить, 145 петель я додаю 25%. І у мене виходить 182 петлі. Значить, яким способом буду додавати? Буду додавати через кожні дві петлі.
Так, трошки порахуємо, що саме і як саме ми будемо додавати петлі. Значить, потрібно нам 182 петлі. На даний момент у нас є 116 петель. Значить, 116 петель. Якщо я говорю, що я буду додавати в кожному другому ряді, я, значить, ділю на 2. І у мене виходить 58 петель. 58 петель. Значить, ми тепер перевіряємо, чи буде у нас ця кількість петель, яка нам потрібна. Ми до 116 додаємо 58. І у нас виходить в сумі 174 петлі. Значить, нам потрібно 182, у нас буде 174 петлі. Потрібно дізнатися ще, скільки петель нам потрібно добрати. Нам потрібно від 182 відняти 174. Значить, я тоді 182 потрібна кількість петель, віднімаю ту, яка у мене вже буде після першої прибавки, 174 петлі, і це дорівнює 8 петель. Значить, це означає, що ми будемо додавати петлі в два етапи. Або ж потрібно додати один раз через одну петлю, один через дві петлі. Щоб не запутувати себе, я додаю петлі в два етапи. Перший етап це буде через дві петлі. Наступний етап це буде, значить, нам потрібно 174 петлі поділити на 8 петель, які нам ще потрібно. І в нас, значить, виходить в сумі 26 петель, але з залишком. Це значить, коли при в'язанні нам краще розставити маркер, в процесі роботи ми будемо це робити разом. І ми побачимо, коли через 26 петель, а коли через 27, щоб у нас виходило рівненько і гарненько. Отож, приступаємо до роботи. Так, перше, що ми робимо, як я сказала, так, відставляю маркер в сторону і міняю шпиці, одночасно додаючи петлі, значить, для збільшення кількості петель. В'язати полотном я все буду лицевими петлями. Отож, хто в'яже зі мною, приєднуйтесь і будемо в'язати. Перша петля в нас лицева, друга петля в нас також лицева, і роблю першу прибавку. Ось так. Ось такий спосіб я роблю прибавку. Вона майже незамітна. Знову одна лицева, друга лицева, і ось тут з петлі нижче я беру одну стіночку, видно вам? І за передню стіночку я Трохи недобре вам видно на камеру, я ще раз повторю. Значить, в'яжемо одну петлю, одна петля, пров'язали. Наступна петля лицева, пров'язали. І тепер петля нижче, беремо передню стіночку петлі і пров'язуємо за передню стіночку лицевою. І так в'яжемо, значить, таким методом до кінця ряду. Перший ряд у нас трошки буде йти туго через те, що у нас інший номер спиць. Ще один раз вам покажу і далі продовжуємо самостійно. Одна лицева, друга лицева і за передню стіночку захоплюємо і пров'язуємо. Ось такий спосіб, а в кінці, після набору петель, зустрічаємось. Так, пров'язали ми перший ряд з прибавками. На спицях у нас зараз 174 петлі. І наступне, що ми робимо, добавляю ще одну ниточку норки. В'язати основне полотно шапочку, значить, я буду у дві ниточки. Так, що хочу вам сказати. Значить, хто не потребує великого об'єму, значить, барета, йому цих петель достатньо. Так як мені потрібно великий об'єм, я добавлю ще, значить, 8 петель. В який спосіб я це роблю, щоб довго не затрачати час? Як це роблю я? Значить, рахуємо, як я сказала, 21 петлю. 1, 2 і зустрічаємось через 21 петлю. 3. Так, хочу хвилючку вашої уваги. Чому я не розписувала вам це все на листочку, щоб вас не запутувати, а казала краще в практичному варіанті вам це пояснити. Значить, як я сказала, додаю петлі в два етапи. Перший етап я додавала через кожні дві петлі. Наступний етап мені потрібно додати ще, значить, для моєї кількості, як я вже повторилася, значить, ще 8 петель. Через це я додаю через кожну 21 петлю, і це буде 8 разів. Значить, тому я хочу практично вам показати, як я це буду додавати. Один клин я буду додавати 2 петлі, в другому клині буде одна петля. І це чергування я буду наголошувати, щоб не спутатись, тому що практично, коли я це напишу на листочку, може бути путанина. Коли ви практично будете зі мною в'язати, я думаю, що це буде без помилок, отож приступаємо. Значить, перший клин, це буде перша прибавка, це буде через 21 петлю, значить, зустрічаємося і робимо прибавку. Так, значить, 21 петля, Пров'язана, і я роблю першу прибавку і підтягую. Можу закріпити собі булавочку. Так як ми вже рахували, у нас ще на залишку, значить, є 6 петель. У нас був перша прибавка, у нас була, значить, через 21 петлю, наступна буде через 22 петлі. Продовжуємо в'язати. І зустрічаємось після 22 петлі, робимо прибавку. Так, значить, першу прибавочку ми зробили, можемо собі зазначити маркером. І всього прибавок у нас буде 8. Але прошу собі зазначити або записати, 6 разів ми робимо, значить, прибавку через 22 петлі, а 2 прибавки ми робимо через 21 петлю. Щоб не путатись, я першу прибавку зробила на початку через 21 петлю, 4 прибавки я зроблю через 22 петлі і одна остання прибавка залишиться, це буде через 21 петлю. І що робимо наступне? Так, дов'язали ми, значить, висоту, змірюю 9 см. Дов'язала я 9 см, і зараз ми будемо розміщувати маркери для того, щоб робити убавки. Так, розставила я маркери. Ось у мене 8 маркерів. І хочу ще зупинитися на тому, яким чином буду робити убавки. Так, значить, я зобразила ось таку схему. Так як в мене не буде як такого видного клину на самому бареті, у мене будуть хаотичні убавки. Значить, у нас є клини, які мають 22 петлі, це їх є 4 і 2, у нас є, що має 21 петлю. Що ми робимо? На це ми зараз якби не звертаємо увагу, це я зобразила, щоб ви розуміли, що це за 22 петлі. Хочу сказати, наприклад, прив'язуємо ми перший ряд. Я не дов'язую до маркера одну петлю і дві петлі пров'язую лицевою з наклоном вправо. Це буде перший ряд. Другий ряд я в'яжу без убавок, а третій ряд, орієнтуючись на цю схему, я розумію, що у мене вже перед маркером буде одна петля, яку я не дов'язала, і одна петля, яку я убавила. Значить, я не дов'язую до маркера вже дві петлі. Ось, бачите, я зобразила дві петлі. І убавляю наступні дві петлі. Дві петлі вже буде. Що це буде? Що це означає, що убавки вони будуть розкидані по полотну, а не утворювати рівну, значить, полосу клину. І так само всі наступні ряди. Я один ряд з вами пров'яжу, а наступні, думаю, краще буде наглядно на початку зобразити собі схему і по ній орієнтуватися.
Так, не дов'язуємо до маркера 3 петлі. Ми пров'язали петлі, 3 петлі ми не дов'язали. Для чого? Ці дві петлі, значить, я пров'язую за передню стінку з нахилом вправо. Наступну петлю пров'язую без змін і продовжую в'язати до наступного маркера. Нагадую, що убавки ми будемо робити через ряд. Значить, убавки я буду робити 13 разів, це є 26 рядів через один ряд, а 9 рядів, значить, 9 рядів, 9 я буду робити в кожному ряді. В кожному ряді. І, значить, залишок петель, який у нас залишиться, я їх буду стягувати ниткою. В даний момент я показую вам, значить, в'язання на етапі початку в'язання. Так? Значить, ми, коли убавляли петлі, ми йшли звідси і рухались в цю сторону. Якщо ми дійшли з нашими убавками до останньої петлі, що ми робимо наступним? Значить, наступні убавки в нас будуть, ми будемо рухатися справа наліво. Ми рухалися зліва направо, зараз ми будемо рухатися справа наліво. Що я маю на увазі? Наприклад, пров'язали ми останній ряд з убавками, пров'язали ще після того ряд без убавок, це наступний ряд 22. Що робимо наступне? Наступне ми робимо, пров'язуємо одну петлю лицевою і дві наступні петлі ми пров'язуємо лицевою за передню стінку, як звичайно. Це в нас буде убавка, і продовжуємо в'язати. Так, знову приєднуюсь до вас. Значить, я пров'язала убавки, які ми робили через один ряд, пров'язала 26 рядів і змінила спиці в'язала я спицями ось такими маленькими, укороченими, номером 4 і 5. А зараз я перемінила на спиці 3,5. Через те, що перша причина — це те, що петель менше і укороченими мені незручно в'язати. Друга причина та, що наверху, де макушка, я хочу, щоб петлі були більш так, тугіше, щоб полотно було зовсім не дірчаче. І хочу ще що сказати. Значить, продовжуємо ми убавляти до 13 петель. Коли вона залишиться після убавок 13 петель, ми, значить, ниточку обрізаємо і закріплюємо, закінчивши в'язання.
Так, пров'язавши 30 рядів, наступний ряд я в'яжу, значить, по дві петлі разом. Наступний ряд я в'яжу без убавок і обрізаю ниточку і стягую. Так, на спицях у мене 26 петель, і я буду їх, значить, зараз закривати. Яким способом? Ось у нас остання петля, на якій ми закінчили в'язання. У нас є робоча нитка. Ми беремо петлю, яка після неї, накидаємо на неї зверху. І так робимо з усіма петлями. Просто проти годинникової стрілки накидуємо всі петлі на першу петлю. Так, перекинувши всі петлі, я петлю, яка у мене залишилася, підтягую. Трошки можу собі допомогти пальцями через те, що норка, і воно якби трошки недобре йде. От собі допомагаю пальцями. Витягуємо ось таку приблизно петельку і відрізаємо ту частину ниточки, яка в нас тянеться, рухома, ось цю, наприклад. Не цю, тому що якщо ми її обрізаємо, у нас полетять петлі, а ту, яку ми відчуваємо, що вона тянеться. Відрізаємо її довільно. Так, ниточка, яка у нас залишилася, ми забираємо в сторону, а цю беремо на голку і зараз закріплюємо. Так, беремо голку для зшивання в'язаних виробів і ще раз протягуємо по петлях, які ми скинули на спицю. Просто протягуємо через петельки, закріплюємо так ниточку. Ось такий спосіб. Проходимо ще раз по кругу і закріплюємо, значить, так, ще раз собі петельки, щоб вони добре закріпились. Так, закріпили, і тоді я перетягую, значить, ниточку на внутрішню сторону і ще тут її закріплюю. Ось так під внутрішні дужки можемо закріпити ниточку і витягуємо. Ось такий спосіб, акуратно по краю. І все. І робота у нас готова. Перше його поперем і гарно викладемо в кадр.